Україна продовжує протистояти варварській Росії, яка вторглась на наші землі. Українці об'єднались і разом дають відсіч ворогові. Наш міцний фундамент – Збройні сили України та наш сильний тил – волонтери. Це гаранти нашої перемоги. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розповімо вам, що сьогодні відбулось в нашому місті. Флешмоб у соціальній мережі. У Твіттер запустили челендж, в якому відомі особистості, в тому числі і президент України Володимир Зеленський та компанії, публікують одне слово. Хто про що пише та про що б написали кременчужани, дізнаєтесь за мить. У соціальній мережі Твіттер шириться флешмоб, де відомі люди або компанії постять на власній сторінці одне слово. Чітких критеріїв у флешмобу немає. У постах одним словом намагаються описати свою діяльність, принцип, ідею, бажання. Підтримали челендж Борис Джонсон, Джо Байден, сторінки НАСА, Макдональдсу, Вікіпедії. До твіттерської акції долучились і відомі українці, зокрема президент Володимир Зеленський, перша леді Олена Зеленська, Михайло Подоляк, Олексій Данілов. А яке б слово написали кременчужани? Аби дізнатись, ми провели бліцопитування.
Щасливо, незалежно.
Вільно і дуже гарно.
Перемогу. Хочу перемогу отримати і все. Очікування.
Все чудово. Щоб був мир.
Сонце.
Діти.
Бажання миру.
Та денежек, конечно, побольше. Вот это найбільше бажання. Лишними никогда не бывает.
Радость.
Щоб війна закінчилася.
Перемога.
Перемогу.
Мир. Мир.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. 4 вересня, в день смерті Василя Стуса, українці вшановують пам'ять героя-шістдесятника. Як кременчужани згадують поета та наскільки великим вважають його вклад в нашу культуру та історію, дізнайтесь у сюжеті.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не вклонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернувся до життя, своїм стражданням і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в твої чесні вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. Ці рядки були написані поетом, правозахисником, дисидентом та вірним сином України Василем Стусом. Все своє життя він безперестанно боровся за свободу українського народу, за що й був закатований радянською владою. Сьогодні, 4 вересня, в день смерті поета, українці вшановують пам'ять героя-шістдесятника. Кременчужани визнають великий внесок Стуса в нашу культуру та його боротьбу, адже це наша спадщина, вільний дух незламного народу.
Це український письменник. Ну, якщо люди його пам'ятають і досі, якщо його цінують, значить великий був.
Він дуже важливий для нашої України.
А наскільки, ну, я думаю, що це, ну, як от, як, ну, з ким можна ще з нас, з українських зрівняти? Ну, наверное, Шевченка, ну, типа того, ну, тільки ж Шевченко трошки був, це ж раніше ще, а тут, ну, я думаю, що така важлива, дуже важлива.
Українці також впевнені, що майбутні покоління мають більше знати про поета.
Просто в советское время все это замалчивали, и, естественно, не был особо популярен в школе, ну, в программе школьной только давали и все.
Про него особо никто ничего не
Можливо, зараз щось поміняється і вже наші діти будуть вивчати.
Василь Стус – одна з визначних постатей української боротьби проти радянської влади. Він разом зі своїми побратимами говорив про те, про що боялись говорити мільйони людей. Він був учасником акції протесту у Київському кінотеатрі «Україна» в 1965 році. Василь Стус боровся за свободу України. Тому наше та майбутнє покоління мають пам'ятати митця, який загинув через любов до батьківщини. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У розмовному клубі в освітньому центрі «Інша освіта» кожні вихідні проходять безкоштовні заняття з англійської. Про те, як це відбувається та як можна долучитись до занять клубу, дізнавались наші журналісти.
What is your favorite movie or what do you like to do at the weekends? Найрізноманітніші теми обговорюють у розмовному клубі в освітньому центрі «Інша освіта». Тут бажаючі можуть в комфортній атмосфері спілкуватися англійською мовою та розвивати своє мовлення. Викладач англійської мови Микола Москальов розповів про особливості клубу.
На розмовному клубі в нас є таке правило «Everyone has a say», тобто всі мають розмовляти, навіть якщо у вас хороша англійська або погана. Я, як вчитель, намагаюся координувати процес, щоб навіть ті, хто не дуже впевнені в своїй англійській, мали можливість сказати своє слово в нашому клубі. На уроках мінімум граматики, в основному це розмови. Навіть коли люди допускають помилки в своїй розмові, моя задача як вчителя не зупиняти їх, щоб вони говорили далі. Тобто помилки трапляються, і це просто не головний фокус заняття. Фокус заняття – це speaking, розмова.
Юлія приїхала до Кременчука з іншого міста. Жінка хотіла знайти групу з вивчення англійської мови та натрапила на розмовний клуб. Юлія вважає, що вивчення англійської зараз дуже важливо.
Мне здесь все понравилось, вот, и потом я узнала по рассылке в интернете, что у них появляется вот такой вот English Speaking Club. Для нас это очень полезно, особенно <laughs> то, что сейчас это совершенно бесплатно.
Микита гарно володіє англійською, та аби підняти свій рівень мовлення, хлопець вирішив долучитися до занять клубу. Вважає, що будь-яка тема може стати цікавою для розмов.
Формат диалога и формат общения с людьми. Потому что я английский немножко знаю, и в основном это было, то есть смотреть фильмы, слушать музыку на английском.
И не было именно большого опыта диалога. Мне кажется, любая тема может быть интересна, если люди классные. Поэтому можно, мне кажется, обсуждать все, что угодно.
Кожного разу тема для розмов різна, і часто саме учасники клубу вирішують, про що дискутуватимуть наступного разу.
Безкоштовні англомовні клуби проводяться на вихідних, тобто по одному заняттю насправді буде у суботу та неділю о 13 годині, гарантовано. Але більше інформації, звісно, можна знайти на ресурсах іншої освіти, як вже буде вирішене остаточне рішення з приводу цих клубів, два чи одне заняття. Але гарантовано, субота, неділя, 13 година.
Долучайтеся до занять клубу, аби ваші навички комунікації з англійської мови стали ліпшими і вам стало комфортніше спілкуватися іноземною мовою. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Уже традиційно щонеділі віряни різних конфесій збираються на площі Перемоги біля пам'ятного знаку, аби попросити у Бога миру в нашій Україні. Як пройшов сьогоднішній молебень, дивіться далі. Вже традиційною стала зустріч представників різних конфесій на площі Перемоги задля вознесення молитви до Бога, аби він захистив український народ та подарував довгоочікуваний мир на нашій землі.
Нічого неможливого нема і не буває для Бога. Звертаємось до Нього в нинішній ситуації з надзвичайним проханням, щоб Він спас державу нашу і народ наш український від цієї навали ворожої, яка прийшла до нас з Російської Федерації під назвою «Руський мір», з однією метою – погубити.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами. Довіряємось і молимось Тобі, Вседержителю наш. Господи, Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш всіх, хто має злі чи підступні наміри щодо нашої неньки України.
Під час молитви кожен говорив до Бога своїми словами, але прохання у всіх були одинакові – перемоги, миру, припинення вогню.
Боже, благословляємо тих, хто поранений, хто знедолений зараз. Нехай милість Твоя, Твоя любов огортає їх і надає тепло, тепло Твоєї любові, Твоєї вірності, і нехай вони відчувають Твою турботу, те, що Ти поруч не пройшов і не забув нікого.
Всі молитви українців за перемогу, за мирне небо у нашій державі.
Цели всех молитв, которых собираются здесь на площади, это, конечно же, сегодня мы молимся первое за Украину.
А уже конкретизируем за нашу армию, за президента, за то, чтобы Бог хранил наших людей, чтобы победа пришла как можно скорее. Поэтому это основная цель этих молитв.
Ми молимось і віримо, що увесь цей жах скоро закінчиться. Ми відбудуємо Україну і зробимо все можливе, аби ми та наші нащадки жили у сучасній, мирній та процвітаючій державі. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Це вся інформація на сьогодні. Українці продовжують спротив. Ніхто не збирається опускати руки. Ми нікого не пробачимо і нічого не забудемо. За нами правда. Слава Україні!